Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було вже кілька доповідей Головкома Сирського щодо ситуації на фронті, також на територіях проведення нашої операції в Курській області. Збільшуємо територію активних дій. Головком доповідав, що наші сили контролюють 74 населених пункти в Курській області. Дякую кожному солдату, кожному командиру, які це забезпечують. Знов дякую і усім нашим хлопцям, які поповнюють обмінний фонд. Це дуже важливо для нашої держави. Вже сотні російських військових здались в полон, і всі вони отримують гуманне ставлення. Такого ставлення вони навіть у їхній же російській армії не мали. Окремо проговорив з міністром оборони Умєровим, представниками Верховної Ради, Офісом, щоб для наших воїнів, для всіх захисників, захисниць, які виконують бойові завдання на території держави-агресора, були гарантовано і швидко забезпечені всі виплати, премії та інші речі, які передбачені для фронту, і без жодної бюрократії для наших воїнів. Це загальна і обов'язкова політика нашої держави. Наші захисники мають бути убезпечені від будь-якого бюрократичного тиску. Обговорили також сьогодні на спеціальній нараді нові рішення та законодавчі ініціативи, які ми готуємо на серпень і які точно посилять нашу державу, наш захист, наше суспільство. І сьогодні ж вже відбулася зустріч робочої групи щодо пункту нашої формули миру щодо енергетичної безпеки. Взяли участь у зустрічі представники 40 країн-партнерів і міжнародних організацій. Ми готуємо роботу, і це буде онлайн робота вже в серпні на рівні радників, яка готуватиме конкретний шлях гарантування енергетичної безпеки. Вдячний усім, хто допомагає. І зараз всім нам в Україні потрібно діяти так само об'єднано та ефективно, як це було і в перші тижні і місяці цієї війни, коли Україна перехопила ініціативу та почала повертати ситуацію в інтересах нашої держави. Зараз ми зробили так само. Ми знов довели, що в будь-якій ситуації ми, українці, здатні досягати своїх завдань, здатні захищати свої інтереси та свою незалежність. І ми маємо на 100% використати наші досягнення. Так і буде. Зберігаємо увагу до кожного напрямку захисту нашої держави, до всіх фронтових напрямків. Донеччина, Покровський, Торецький, Краматорський, Харківщина, Південь. Окрема увага Курській області, а отже, захисту всіх наших прикордонних громад поруч. Чим більше російської військової присутності буде знищено, в прикордонні, тим ближче буде мир для нашої держави і справжня безпека. Російська держава повинна відповідати за те, що вона наробила, і вона відповідає. Я пишаюся нашими людьми. Слава Україні!